Сьогодні ми послухаємо казку «Чашка, що чекала». Вона з'явилася восени, коли в домі пахло гарбузовою бабкою і дитячим сміхом. Порожня на вигляд проста біла чашка з блакитним обідком, але з таємницею, вмінням запам'ятовувати тепло. Щоранку маленька дівчинка брала її обережно двома долоньками, притискала до щоки і тихенько, майже шепотом, розповідала свої сни. А сьогодні мені наснилося. Чашка слухала і берегла кожне слово, наче світло, що осідає на дні після заходу сонця. Але одного дня стало тихо. Дім стояв із запнутими вікнами, повітря пахло порожнечею. Чашку залишили на підвіконні, ще трохи теплою від учорашніх ранкових доторків. Минали дні, тіні на стінах подовшали, і чашка навчилася слухати тишу, слухати, як шелестить дерево за вікном, як дощ торкається скла, як старий годинник у коридорі вимірює час. Вона не знала, що сталося, не знала, чому дівчинка не повертається. Відчувала лише одне – хтось, кого вона любила, тепер далеко. Там, де інше небо і нові звуки моря. І все ж уночі, коли вітер відсував штору, чашка збирала на собі місячне світло і тихо нашіптувала йому дитячі сни. Бо вірила, світло завжди знаходить того, хто колись його подарував. Минуло багато сезонів. Осінь знову повернулася в дім із запахом яблук і кориці. Двері нарешті відчинилися, і знайомий сміх торкнувся повітря. Дівчинка, уже доросла, ступила на кухню. Її погляд впав на підвіконня. Вона взяла чашку до рук.
Із самого дна піднялося тихе, рідне тепло, ніби ніколи й не зникало. Бо там, де жила любов, час не має влади.